Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось бачите, подивіться, це вже пів десята година ранку, це не восьма і не шоста. А от дивіться, яка картина на вулиці. До нас прийшла зима. Вчора було вночі мінус три. Вірніше, позавчора, позавчорашня ніч було мінус три і трималося мінус два цілий день. Ну, а сьогодні у нас уже до п'яти градусів морозу. Подивіться, як павутинка на, на, вік, на вікні. Павучок заплів собі там павутинку, і дивіться, як вона припала інеєм. Так що в Ірландії теж буває зима. Обіцяють нам взагалі до дев'яти градусів морозу і обіцяють сильний сніг. Так що не знаю, чого нам чекати. Погода дуже непередбачена, холодне повітря просувається от з півночі з сторони Ісландії, звідти з сторони ем, Гренландії. Ось, і, чесно кажучи, до низьких дуже морозів Ірландія не готова. Це в нас десь в дві тисячі десятому, здається, чи одинадцятому році було теж дуже холодно стало. І при морозі мінус шістнадцять загинули всі пальми, як я вам колись розповідала. Але найгірше, що постраждали будинки. Постраждали люди від того, що труби, які були прокладені, а вони тут всі були пластикові, тому що ніхто не сподівався, що такий мороз буде. І потріскали труби, і у дуже у багатьох людей і пральні машини потекли, і миючі машини, оці посудомиючі миючі машини. А найгірше, це тріснули в нас на горі, на горищах, розположений такий бак, в який набирається вода. І от відвід від того баку, він е, пластиковий. І ось оті пластикові переходи оті, вони потріскали, і вода заливала горище. Уявіть собі, коли, коли, наприклад, півтонни води, бо там цей бак на півтонни води, оцих півтонни води витікає вам на стелю і тече по стінах, і тече по всьому домі.
Це дуже неприємно. Ну, але ось така картина зараз у мене в дворі, бачите? Зараз я покажу вам з іншого боку теж. І, чесно кажучи, дуже багатьох сьогодні субота і дуже-дуже мало машин на дорозі. Тому що, подивіться, тротуар, бачите, от асфальт ось на дорозі, він чорний. Але він дуже і дуже слизький, тому що вчора, ще на протязі дня, падав дощ, і ось оце затягнуло все льодом. Бачите, є сухі місця ось на тротуарі, бачите, ось тут, коло дому. А отам він чорний асфальт. І дорога чорна. І там дуже-дуже слизько. Хоч сонечко вже піднялося, он сонечко ось там, дивіться, через яку димку сонце. Бачите? Таким туманом затягнуто повністю, навіть у той будинок навпроти мене, бачите, його ледь-ледь видно тільки. Бо цей туман – це від вологості. Вологість висока на вулиці. Ось так. Так що в Ірландію теж прийшла зима. Ось так виглядає дворик мій. Бачите, з другого поверху. Ось так. Травичка вся біленька, правда, я туди поклала їду пташечкам, бачите, пташечки їдять. Зараз треба насипати їм знову, тому що прилітають ворони і виїдають дуже швиденько. А отой вже такий готовий, що я залив... засипаю контейнери, заливаю, бачите, ось отам. Там ще трішки, там є половинка, там навіть пташечка маленька є, он їсть. Ось, дзьобає собі їсточки. А вода замерзла. Отут в купівлі вода замерзла, бачите? І ш... це шпачок. Ні, це не шпак, це оці starlings, як вони називаються? Такі наче жайворонки. Вони дуже гарно співають. Трошки більшенькі. Треба буде водички налити, щоб воно розтопити хоч трошечки. Ну, ось так, бачите, туман. Покажу вам зараз з цього боку. Ось, бачите, навіть отуди. Отам у нас в ту сторону ліс, в ту сторону там є озеро і ліс. І ось так воно виглядає сьогодні. Там сусідів теж. Трамплін вітром віднесло кудись, поламало. Залишилась тільки гойдалка. Другого мого сусіда там теж на подвір'ї, он, подивіться, картина така сама, як і в мене. Дуже непривітна, така пустка, ну, але взимку зимовий такий двір. Полунички потім я всі обчищу, обріжу.
І буде знову порядок. А арочку я цього року буду міняти, і ми будемо з вами спостерігати. Я хочу змінити форму арки. І, мабуть, буде вона з іншого матеріалу, тому що оця металева арка, вона не витримала перевірки часом. <laughs> Ну ось і все. Буде щось цікаве вам сьогодні ще покажу обов'язково. Навіть подивіться, отам на дахах будинків, ось там, отам, отам далі, бачите? Наче сніг. Ну так, там наче сніг. У нас тут снігу не було, я сніг не падав, але такий наче іній тільки є від морозу. Трошечки вам вечірнього Енніса покажу. Ось як там на стіну проектор відображає зірочки. А тут така краса. Віконечко. Свято вже закінчується, але ще днів з десять будуть прикраси. Ось так тут. Ялиночки. Оце збудували нові квітники. Буде дуже гарно, ця вулиця буде повністю пішохідна. Тут не будуть їздити машини. Це наша Стелла. Стелла О'Коннеллу. Там колись був мій банк, але його закрили вже. Так що ось, дивіться, яка краса. На стіну відображається. О, як воно повільненько пересуваються сніжинки. Ось так. І пішохідна доріжка. Тобто ця вулиця повністю зробили її пішохідною. Туди вниз Абей-стріт, туди вниз О'Коннелл-стріт, а ця вуличка, з якої ми вийшли, це в нас була Парнелл-стріт. Ну, такий в нас Ennis. Ось буквально трішечки. Йшла по дорозі, побачила, що тут Дід Мороз, але він міняє кольори. Зараз я вам покажу його близенько. Ось він вже жовтенький. Ось. А зараз вже червоний. Ось так. Музика десь там грає. Цікаво так. Ну і ще трошечки Абей Кар Парк. Тут у нас парківка, яка теж буде наполовину закрита. Закриють її половину місць. Не будуть працювати.